Привіт усім книголюбам! Радий вітати вас знову на своєму каналі. І продовжуємо сьогодні тематику української мови та її вдосконалення. А саме зараз я розповім вам про книгу «Українська легко» Наталії Клименко та Павла Мельника-Крисаченко. Ось ця чудова книжечка. Отже, як все почалося? А почалося все з такого, можна сказати, хобі, маленького інтернет-проекту, а саме з того, що автори даної книги свого часу декілька років тому почали кидати, точніше, опубліковувати пости із ілюстраціями та коротенькими правилами вживання української мови на своїх сторінках у соціальній мережі Facebook. Також ними був створений такий персонаж, так званий язичок, який називається Лепетун. Ось він зображений тут на кожному правилі. Він набув досить великої популярності в мережі. Також ними була створена спільнота, яка називається «Мова», яка і в наші дні функціонує у соціальній мережі Facebook, кількість підписників якої постійно зростає. От, власне, ці підписники, ці фани, можна так сказати, і спонукали авторів до написання цієї книги, що вони в подальшому і зробили. Отже, для кого була створена книга «Українська легко»? В першу чергу для тих, хто любить спілкуватися українською та прагне її вдосконалювати. Для тих, хто вирішив врешті перейти на українську мову, але ще допускає багато помилок. Для тих, хто прагне уникнути помилкового слововживання. Для тих, хто хоче правильно навчитися ставити наголос, позбавитися суржика, росіянізмів, кальок з російської мови. А також для тих людей, які мають бажання навчитися уникати неправильних висловів, неправильних мовних зворотів, невластивих українській мовній традиції. Книга, як ви бачите, досить яскрава, гарно оформлена, якість також досить хороша, як і завжди в клубу сімейного дозвілля, а саме там я її і придбав. Обсягом вона до трьохсот сторінок. Містить в собі наочні ілюстрації із коротенькими правилами української мови та прикладами їх вживання, а також деякі короткі корисні статті. Отже, як я хочу побудувати цей огляд. У книзі є сім розділів. Я б хотів коротко розповісти про кожен із них, а саме навести хоча б декілька прикладів із кожного розділу. Оскільки можна сказати, що книга сподобалась, вона була дуже корисною, дуже цікавою, все, дякую, кінець. Але якщо ви, скажімо, захочете її собі дістати для того, щоб перечитати чи придбати, я вважаю, що потрібно подати людям хоча б частину тої інформації, яка безпосередньо написана у цій книзі. Отже, почнемо. Перший розділ називається «Антисуржик».
Я думаю, немає сенсу говорити вам, що в українській мові немає таких слів, як, наприклад, бархатний сезон, клубніка, парик. Тому що кожна більш-менш освічена людина знає, що не бархатний, а оксамитовий сезон, не клубніка, а полуниця, не парик, а перука. Хоча є і деякі трошки складніші випадки, в яких ми, можливо, помилялися, або й зараз деякі люди помиляються. Наприклад, я й сам говорив, можливо, колись, що із наступаючим Новим роком. Але ж це калька з російської мови. Оскільки Новий рік ні на кого не наступає, він настає. Тому правильно буде вітати своїх близьких, своїх друзів. Таким чином, хай щастить вам у новому році, щастя вам у новому році. Або ж коли ви хочете привітати когось зі своїх близьких чи друзів, із Різдвом Христовим чи із Новим роком, можете просто сказати «Із Різдвом Христовим». Наступною калькою, на яку я б хотів звернути увагу, є такий вислів, як «не мішайте мені». Ви не можете комусь мішати, щось робити. Ви можете заважати мені, або ж я можу заважати вам. А мішати можна ложкою кашу у якійсь посудині. Ось вам приклад вживання. Діти не тільки заважали мені готувати їжу, а й допомагали мішати кашу ложкою. Наступне. Як правильно говорити, полягає проблема у чомусь чи заключається у чомусь? Так от, щоб я довго не пояснював, я скажу, що проблема полягає в тому, що слово «заключається» в українській мові немає. Тому тут все зрозуміло. Їх чи їхній? Деякі люди говорять мені, що їх і їхній – це однаково, це вживається без різниці в яких випадках, це не має значення. В деяких випадках можливо і так, але в більшості ні, тому що їхній відповідає на запитання чий? Їхній будинок, їхня донька. А слово «їх» відповідає на запитання кого, чого. Я бачив їх у лісі, наприклад, людей. Я поклав їх на стіл, наприклад, ключі. Також, як правильно сказати, я хочу сфотографувати крупним чи великим планом? Так от буває крупнозерновий, а план буває великий. Тобто я хочу правильно, правильно потрібно говорити, я хочу сфотографувати великим планом, а крупним буває пісок або зерно. Другий розділ у цій книзі називається наголос. Отже, як правильно, разом чи разом? Кілометр чи кілометр? Мережа чи мережа? Феномен чи феномен? Черговий чи черговий? Отже, правильно, разом. Кілометр, звісно ж. Ніякий не кілометр, тому що в словах міліметр, сантиметр, кілометр ключовою частиною є слово метр. І наголос ми чуємо де, тобто правильно, кілометр. <laughs> Не кілометр, а кілометр. Феномен чи феномен?
Феномен. Черговий чи черговий? Ось тут я й сам допускав помилку. Я, можливо, говорив черговий. А правильно, черговий. Ми не чекаємо на залізничному вокзалі чергового поїзда. Ми чергуваємо, ми чекаємо чергового поїзда. Той, який приїде за нас іншим, буде черговий поїзд. Тому правильно, черговий. Третій розділ має назву пароніми. У яких випадках вживається слово чисельний, а у яких численний? Чи, можливо, це однакові слова? Звісно ж, ні. Чисельний вживається тоді, коли він стосується числа. Наприклад, чисельний аналіз, чисельне зростання населення. А численний стосується кого чи чого-небудь, коли воно є у великій кількості. Наприклад, численна група, численні зорі на небі. Поверховий, а коли поверхневий? У яких випадках вживати ці слова? Поверховий – це той, який має поверхи, наприклад, багатоповерховий будинок. Або той, який поверхово оцінює щось, не заглиблюючись у суть справи. Наприклад, моїм поверховим враженням про цю дівчину було те, що вона симпатична блондинка у яскравих чобітках. А поверхневий – це той, який відбувається або здійснюється безпосередньо на поверхні чи недалеко від неї. Наприклад, поверхневі води. Книжний чи книжковий? Книжковий – це той, який стосується книжки. Книжковий магазин, книжковий клуб, сімейне дозвілля, наприклад. А книжний – це більше писемно, більш властивий писемному стилю. Наприклад, книжний стиль, книжна лексика, книжна мова. Хресний чи хрещений? Ось тут також часто люди допускають помилки. Хресний – це той, який стосується безпосередньо хреста. Хресний хід, хресне цілування, коли ми цілуємо хрест у церкві. А особа, яка бере участь в обряді хрещення, хрещення, називається хрещений батько, ніякий не хресний. Це було б смішно зараз прочитати назву всесвітньо відомого фільму «Хресний батько». Але, на щастя, назвали його правильно – Хрещений батько. Четвертим розділом є синоніми.
Отже, у нас багато людей, ну, можливо, не багато, але деякі люди відкривають майже все. Вони відкривають новий заклад, вони відкривають змагання, вони відкривають двері, вікна, вони відкривають і книжку, і відкривають очі зранку. Це, на мою думку, свідчить в першу чергу про їхній низький словниковий запас, а в другу чергу таким своїм мовленням вони лише збіднюють нашу мову, хоча вона одна з найбагатших і наймилозвучніших, і це визнано всім світом вже давно. Отже, що ми відкриваємо? Що ми відмикаємо? Як ми це робимо? Відкривати можна щось нове. Наприклад, я відкриваю новий ресторан. Я відкриваю змагання. Я відкриваю рахунок у банку. А що ж можна, що ж я відмикаю? Відмикаю я замок. Або відмикаю я двері ключем. Коли двері вже відімкнені, я їх відчиняю. Так само, як я відчиняю вікно чи квартирку. В подальшому ці двері я зачиняю, так само, як вікно і квартирку. Але ні в якому разі я не відкриваю книжку і не відкриваю очі, тому що правильно розгортати книжку, розплющувати очі чи повіки. Отже, відкрити можна рахунок банку. Відмикаємо ми замок або двері ключем. Відчиняємо ми двері, вікно, квартирку. А книжку ми розгортаємо, а повіки чи очі розплющуємо. Тому що ті люди, які відкривають очі, чомусь це було б смішно, звісно, але чомусь вони не вживають слова «зачиняю», я зачиняю свої очі. Ну, тобто ви зрозуміли. Слів багато, це синоніми, але вони вживаються, в принципі, у різних значеннях. Хочу звернути також увагу на такий синонім, як одержувати, отримувати освіту чи здобувати освіту. Отже, одержувати чи отримувати ми можемо зарплату, стипендію, отримувати можемо подарунок. А освіту ми здобуваємо, так само як здобуваємо науковий ступінь чи здобуваємо перемогу у змаганнях. Шостим розділом є розділ, який називається правопис. Ну, я думаю, зрозуміло, і також немає сенсу пояснювати людям, що слово «будь ласка» пишеться без дефісу, слово «на жаль» чи не, слова «на жаль» чи «на щастя» пишуться окремо. Це також, на мою думку, зрозуміло менш чи більш освіченій людині. Хоча, на жаль, дехто пише «на жаль» все ж таки разом. Але, ну, то таке. Є і складніші приклади. Наприклад, Слово «на дворі» пишеться разом. Але ж слова «на дворі» пишеться окремо. То як буде правильно? А правильно буде по-різному в різних випадках. На дворі мається на увазі поза приміщенням. Наприклад, на дворі вже стемніло. Ми пишемо разом. Але коли мова йде про іменник з прийменником, тоді ми пишемо окремо. Тобто, де зараз знаходиться ваша донька? Вона на дворі. Пишемо окремо. І ось такий ще вислів, також пов'язаний з правописом, який я згадував у минулому своєму огляді на книгу сто експрес-уроків української Олександра Авраменка, як сходити за хлібом чи по хліб, як все ж таки буде правильно. Декому може без різниці, але різниця все ж таки є і вона суттєва. Отже, за вказує на напрям руху. Я пішов за цей будинок. Я пішов за ким? За Євгеном. А по вказує на мету руху. Тобто я пішов по що? По хліб. Ось я вам напереду, наведу знову ж таки на прикладі, пов'язаної з симпатичною дівчиною, ось вам приклад вживання. Побачивши її, я забув про те, що йшов по хліб і пішов за нею. Сьомий розділ цієї книги називається «Цікавинки». Там ви можете дізнатися відмінності між такими словами, як виняток та виключення, вираз чи вислів, тепер чи зараз. Хоча тепер і зараз це також не однакові слова. Тепер це означає у наш час, зараз це означає у цю мить, у цю секунду, або ж в іншому значенні незабаром. Зараз я дам тобі книгу. Отже, якщо ви ще на даний час плутаєте слова білет та квиток, об'єм чи обсяг, або ж ніяк не можете запам'ятати, у яких випадках вживати прикметник військовий, а у яких воєнний, я вам рекомендую прочитати цю книгу. Що стосується мого враження, воно лише позитивне. Книга дуже корисна, читається легко. Однозначно, вона мені сподобалась і я задоволений, що вона є у моїй бібліотеці. Окрім цього, хочу додати, що крім спільноти в Фейсбуці, мова, також є мобільні додатки на базі iOS та Android, які також називаються «Мова», де є вправи, які можна проходити на мобільному, що є дуже зручно, дуже цікаво. Це також є з їхнього інтернет-проекту. Тому будете мати на увазі. А на сам кінець хочу лише сказати, що коли ми дбаємо про чистоту свого мовлення, ми поважаємо не лише себе, а й своїх співрозмовників.
Тому дякую вам, що додивилися до кінця. А наступного разу маю намір вам провести огляд ось такої книжечки іспанського письменника Карлоса Суньє «Ні туди і ні сюди, без моєї бороди». Ви, можливо, скажете, що це розважальна література, ну, хоча я все-таки заперечу. Це є практичне видання. Чому? Тому що, в першу чергу, тому що борода знову в моді, знову в тренді у всьому світі. І бородані кожного дня конкурують із іншими чоловіками, звичайними, із метросексуалами за те, щоб бути найкрасивішими, найсексуальнішими, можливо. І протистояння інколи відбувається досить серйозне. Протистояння відбувається інколи настільки, що оберти доходять до того, що бородані інколи навіть говорять, що якщо у твого батька немає бороди, значить у тебе дві матусі. Тому дивіться наступний огляд, я думаю, вам буде цікаво, ну і трошки весело. Поки що дякую за все, дякую за увагу, до нових зустрічей і нехай щастить!